Понад мільйон гектарів цього року планують засіяти технічних та зернових культур на Хмельниччині. Планові та позапланові. В області відновили перевірки щодо дотримання аптеками цін на ліки. 10 вимушених переселенців живуть у комунальному закладі для літніх людей у Старокостянтинівській громаді.
Пізніше більш ніж на тиждень почали сіяти соняшник цього року у порівнянні з минулим, розповідає агроном одного з фермерських господарств Меджибізької громади Андрій Цибульський. Каже, повпливала погода.
Будемо змушені в таких швидких темпах це працювати, тому що треба відсіяти весь ярий кластер. Ми починаємо з сімочки соняшника, потім переходимо зразу в кукурудзу і останнє буде соя.
Фермер Віталій Величко розповідає, його господарство, як і минулого року, планує висіяти майже 200 гектарів соняшника. Окрім цього, каже, вирощують й інші культури.
Вирощуємо пшеницю, в цьому році плануємо сіяти кукурузу, ріпак, сою.
Окрім погоди, говорить, аграрії стикаються із іншими чинниками, які впливають на ведення бізнесу.
Перекриють море, перекриють канали збуту. Немає ціни на збут продукцію, значить, ціна падає.
Віталій Величко каже, через війну є проблема з кадрами. Зараз не вистачає, зокрема, трактористів, тому залучають працівників з інших областей.
В нашому господарстві працюють хлопці з Рівненської області, двох, один з Вінницької області. Стараємося влаштовувати їм умови.
Загалом аграрії планують посіяти понад 550 тисяч гектарів технічних культур, розповідає начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин області Олег Омелянюк.
Туди входить і цукровий буряк. На сьогодні цукрового буряку посіяно 38 тисяч гектарів, запланована площа більше 40. 125 тисяч гектарів по структурі заплановано посіяти соняшника і 225 тисяч гектарів заплановано посіяти сої. Ну, сою ще не розпочинали.
Каже, зменшили площі зернових на 20 тисяч гектарів у порівнянні з минулим роком. Натомість збільшили площу озимого ріпаку на стільки ж.
Маємо посіяно озимого ріпаку 104 тисячі гектарів. Маємо посіяного озимини 204 тисячі гектарів. Сьогодні <clears throat> майже на завершенні 308 тисяч гектарів посів ранніх зернових культур. З них розпочали посів кукурудзи на зерно, якої має бути 205 тисяч гектарів.
За словами Олега Омелянюка, цього року, як і минулого, зернових і технічних культур загалом планують посіяти 1 245 тисяч гектарів.
Мені треба каптопрес.
Одну пластинку.
Одну пластинку.
Відвідувачка аптеки Майя Тарасковська каже, купує ліки для підтримки у нормі тиску.
Дуже влаштовує, зараз дешевше стали ліки.
Фармацевтиня Богдана Івашина розповідає, аптека, де вона працює, знизила ціни на деякі препарати.
Корвалмент 80 капсул коштував 167 гривень, наразі ціна 117 гривень 20 копійок. Каптопрес в дозуванні 25 коштував 133, наразі 94,50.
Знизили ціни на препарати вітчизняного виробника, перелік яких оприлюднило Мінохорони здоров'я, який можна відшукати на сайті МОЗ, розповідає керівниця відділу маркетингу мережі аптек Олена Малиновська.
В середньому на 30%. Вони зменшились в закупівельній ціні від дистриб'ютора. Відповідно, і у нас на полицях теж вони зменшились.
Завідувачка міської комунальної аптеки Олена Матковська каже, до списку препаратів, на які впали ціни, входять найрозповсюдженіші медикаменти. Розповідає, що вплинуло на зниження ціни.
Виробники деякі знизили ціни від 10 до 60%. Друга ланка – це дистриб'ютор. Їхня знижка на ліки також 2%. В кінцевому підсумку ціна на ці ліки фіксована. Аптека не має права перевищувати певну межу. Нижче можемо продавати, а вище ні.
Вартість лікарських засобів, які входять до ТОП-100, моніториться фахівцями сектору контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби, розповіла завідувачка сектору контролю Олена Сологуб-Лисенко.
Держпродслужба відновила планові, позапланові перевірки щодо формування застосування державних регульованих цін на лікарські засоби. Спостережень проведено 2747 з початку березня до цього дня.
Додає, позапланові перевірки здійснюються відповідно до скарг споживачів. Каже, зараз мають на розгляді 72 скарги.
В ході перевірок порушення поки що знайшли тільки в трьох суб'єктів господарювання.
90-річна жителька Старокостянтинівської громади показує свою кімнату в будинку для літніх людей. Жінка каже, мешкає тут 2 роки.
Дві дочки і син помирали.
Тут знайшла прихисток і сім'я з Авдіївки Володимир та Фаїна Гавриші. Після виїзду з рідного міста через бойові дії 2 роки тому вони знімали житло у Рівному.
Не могли потягнути, платити за оренду.
У комунальному закладі для літніх людей у селі Губча Старокостянтинівської громади, розповідає сестра господиня Надія Ткачук, надали безкоштовний прихисток для 10 вимушених переселенців.
Вони в нас перші, як приїхали, ми годували їх безкоштовно, а на даний час продукти їхні, але в столові вони мають плиту, мають свого холодильника окремо, вони ставлять свої продукти харчування, готують.
30 літніх жителів громади проживають також безкоштовно у закладі, говорить сестра господиня. Каже, харчування та догляд отримують безкоштовно.
Старенькі люди догляду потребують. Є медична сестричка, яка надає першу необхідну допомогу.
Приміщення колишньої школи в будинок для літніх людей переобладнали 2 роки тому за кошти з бюджету громади, розповідає заступник Старокостянтинівського міського голови Олег Борикін. Взяли на це понад 2 мільйони гривень.
Було закуплено все нове обладнання, зроблена каналізація нова, водогін зроблений новий, зробили скважину, відремонтували котельню, закупили генератор.
Фінансується заклад тільки з бюджету громади, каже Олег Борикін. Зараз можуть прийняти ще вимушено переміщених людей.
Розрахований на 50 чоловік, тобто ще 10 чоловік ми могли прийняти в цей заклад.
За словами Олега Борикіна, в заклад за потреби можуть прийняти й більше вимушених переселенців для надання тимчасового прихистку.
Маленький кошик для восьмимісячної онучки прийшла обирати на Хмельницький овочевий ринок жителька городка Олена Марчук.
Вона йшла святити Пасху на Великдень. Це велике свято. І тому великі кошики в мене є, а от саме маленького кошику для маленької дівчинки в мене немає.
Жінка розповіла, що саме покладе у кошик для онуки.
Це, звичайно, маленька пасочка, ну і писанки.
Продавець та майстер лозоплетіння Василь із Закарпаття напередодні Великодня до Хмельницького приїжджає не вперше. Розповідає, кожного року ще з травня починає разом із своєю сім'єю вирощувати лозу. Восени її зрізають та варять.
А потім сортуємо, товста, тоненька, середня така от. І все починаємо робити. Із самого низу до верха.
Ціни на великодні кошики у порівнянні з минулим роком майже не змінилися. У межах від 250 гривень і вище. Залежить від кольору, розміру та оздоблення, каже продавець Василь. З його слів, головне, чим він буде наповнений.
Є біленькі, кому великі. Теж по карману видно, так, у кого більше грошей, то беремо великі, щоб накласти кошик, файно пасочку, м'ясо.
Про те, які були кошики та чим наповнювали їх наші предки, розповіла методистка з нематеріальної культурної спадщини Леся Смолінська.
Носили святити Пасху прямо в такій ряднині, в такій вереті, вони її закидали собі на плечі, брали туди паски, крашанки, писанки і несли святити. Наповнення кошика теж значно відрізнялося колись і зараз. Наприклад, наші діди, прадіди взагалі ще <clears throat> давніше взагалі клали одну хлібину. І це була хлібина прісна, оце називалася паска.
Крім традиційного наповнення, такого як паска, крашанки, сир, масло, сіль та м'ясо, додає методистка, у сучасному кошику українця має бути хрін, як оберіг від будь-якого лиха. Кошик з лози, за словами Лесі Смолінської, є невід'ємним атрибутом Великодня.
Сучасний світ змінюється, і Дякувати Богу, що наші люди приходять до свідомості, відроджується, як я вже говорила, оце лозоплетіння.
Чи є важливим освячення великодніх кошиків, розповів священник Захарій Залізний.
Освячення кошиків є такою важливою складовою, не головною, тому що головною складовою свята є сам Христос, тому що Христос – наша Пасха, який помер заради нас і воскрес заради нас. А освячення кошиків – це вже так само як ознака цього Великодня нашого.